Окупована частина Запорізької області тим часом повністю залишилася без світла, без електроенергії, про що повідомив представник російської окупаційної влади Євгеній Баліцький. Він написав, цей зрадник України, зрештою, бо був він громадянином України і, власне, тепер представляє окупаційну російську владу. Він заявив про те, що зафіксовано відключення електропостачання в Запорізькій області. Ну, йде мова про окуповані території Запорізької області, південну частину регіону. Електропостачання відсутнє по всій території регіону, заявив Баліцький. Спочатку він не знав причин, казав, що вони уточнюються, принаймні не повідомляв про них, а згодом написав, що причиною стала атака безпілотників з боку українських військ, які атакували високовольтне обладнання, тобто, очевидно, якісь опори ЛЕП або трансформаторні станції, підстанції. Енергетики нібито в посиленому режимі намагаються налагодити подачу електроенергії резервними лініями. Чи вдалося це зробити до ранку, невідомо, але вже такі приклади блекаутів були на території окупованих районів Запорізької області. Це вже не вперше. За якийсь час вдається росіянам налагодити електропостачання. Однак бачимо, що ситуація повторилася. Ймовірно, ця ситуація пов'язана із намаганнями зупинити російські логістичні шляхи, пересування по цих шляхах, залізничних в першу чергу, оскільки дуже багато залізничної інфраструктури залежить саме від електроенергії і, відповідно, прилітає там по подібних підстанціях, по подібних високовольтних лініях.